Здоров, пацан. Давай знайомитись. Цікаво. Щось вас тут занадто багато. Не вийшло все тихо. Ага. Щелкуна так не вб'єш. Хрінь яка, а? Так, от тебе от я можу вбити. Спокійно.
Так. Щелкун стоїть на місці. Цікаво знати, що його так сполохало. Де ще один має бути, я його не бачу. Молодець, нічого не бачиш, в такому дусі і продовжуй. Так, і один ти залишився у нас. Молодець. О боже, що ж тобою ж робити? Доведеться ще один ніж зробити. Про всяк випадок. Тихенько. Щось ти не на такий вже й добре чуєш все.
Все?
Все, спускайтесь.
Чудово. Так, так, так.
О, ну даешь, Джоэл.
Пошли отсюда.
Ножиків в мене не так багато залишилось. Варто зробити ще. Варто зробити ще. Угу, не вистачає. Що це тут у нас? Цегла. Дерев'яшка. М-м. Такс. Да. Походу я простудився. Недобре це. Горло трохи дере. А значить, це вже проблеми. Ну ладно. Токс, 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 токс. Ще півгодини запису в моєму випадку. І усьо, перший шматок відео буде готовий. Так, куди нам лізти? Чудово. Набої.
Тесс, вперед.
Погоди.
Так.
Ага. Пляшка. Може, ще одну аптечку можу...
Видишь?
Так, можу ще одну аптечку виготовити.
Ага.
Так, от я і підлікувався різними батончиками. Цей прикол з батончиками нагадує, як його.
Па.
Dead Island.
Спускаемся.
Ну, не тормозим.
Можно пролезть. Осторожно.
Так. Коли ми вже на день вийдемо? Ніч трошки напрягає. Екран. Тут нічого. Там теж нічого. Враження таке, що начебто вже потихеньку ранок там настає.
Я тут подумала. Вернем оружие и сможем немного пожить спокойно.
Что я слышу?
Ведь ты сам всегда предлагал залечь на дно.
Да, ты все не соглашалась.
Теперь соглашусь.
Поживем, увидим.
Ммм, бачу, ви, пане, здохли чи панночко вже дуже давно. Так. Більше тут нічого немає. Ну, посуньтесь, будь ласка. Дякую. О боже, я що, знову чую цих ідіотів? Тріскунів довбаних. Що мені здалось? Так. Чи є тут щось? Нічого немає. Нічого немає. Так, першою справою треба буде при піднятті рівня якраз таки підняти вміння використовувати ножика.
Сюда.
Щоб я хоча б, хоча б відбиватись зміг би. Що це у нас? Так. Час робити ножі. Чудово. Так, чого він аптечку у мене постійно вибирає? От цікаво буде знати, коли я оці от деталі зможу використовувати. Я їх підбираю, підбираю, а коли використовувати...
Глянь на рукав.
Так.
Цикады.
Да. Похоже, дела у них и тут хреново. Надеюсь, у Капитолия нас все-таки встретят.
Коктейль Молотова.
Да не парься ты.
Самопальний.
Угу, зрозуміло. Щоб використ... зробити цей коктейль Молотова, мені тупо треба такі ж матеріали, як і для аптечки. Алкоголь і тряпки. Ну, буду знати. Це як мінімум треба буде по дві аптечки з собою таскати. А ти, чувак, у нас з чим? Карта це кат. Ага, ліхтарик потихеньку сідає, його треба трясти, тільки що я джойстиком потріс. Потряс. Потряхнув.
Из карантинной зоны.
Видишь, это не наши.
Так, ескалатори не ходять, кока-колу не продають, чіпси всі вже вжерли. О боже.
Вон там, видишь?
Черт. Мы почти у выхода. Ладно, Джоэл, ты вперед, я прикрою.
М-м.
Элли, держись рядом, не отставай ни на шаг.
Угу.
Не зевай.
Понял.
Угу. Як я і думав, якщо вас почули, то замріть тихенько і не рухайтесь деякий час.
Фух.
Ладно, з тобою буду справлятись пізніше. У мене якраз три ножа.